В 6 главе сказано: «Я взглянул, и вот конь белый». Это пандемия коронавируса. И вышел другой конь, рыжий, и сидящему на нем дано взять мир с земли, и чтобы убивали друг друга. Это нынешняя война на территории
Украины.
Я взглянул, и вот конь вороной, и на нем всадник, имеющий меру в руке своей. И слышал я голос говорящий: хиникс пшеницы за динарий, и 3 хиникса ячменя за динарий. Елея же вина не повреждай. Это голод. И я взглянул, и вот конь бледный, и на нем всадник, которому имя смерть, и ад следовал за ним, и дана ему власть над четвертую частью земли умерщвлять мечом, и голодом, и мором, и зверями земными. Грядут катаклизмы, которые уничтожат 25% земли за
За грехи.
Вони вбивають дітей і руйнують пологові будинки. Для чого? Щоб українки навіть не народжували? Вбивство. Свідоме вбивство. Це не просто вторгнення Росії в Україну, це початок війни проти Європи. Ми вистояли. Ми не пробачимо розстріли беззбройних людей. Європейці, ви не зможете сказати, що не бачили, що відбувалося з українцями. Ви бачили, ви знаєте.
Відкриття воріт в Ватикані, через які випустили вершника апокаліпсису, і почався новий етап розвитку земної цивілізації. Всі повинні прийняти рішення, яким чином вони підуть далі. Або вони опиняться в вирі подій і довіряться, так би мовити, стихіям і його величі випадку, або вони свідомо будуть йти шляхом квантового переходу, звернутися до Творця, до Всевишнього, до Аллаха, як ви його там називаєте, байдуже. Це вселенський розум, хай буде універсальна така Схема або ж абсолют, річ в собі, в якій немає нічого відносного. І зверніться з заявою про те, що ви свідомо обираєте шлях духовного розвитку, що ви свідомо йдете еволюційним шляхом додому. І тоді вам будуть допомагати, ви уникнете руйнівних ситуацій, які зараз дуже активно почнуть відбуватись на землі. Ви вже бачите, маркери стоять на всіх континентах і вже почали себе ці тригери проявляти. Земля ввійшла в оцю дуже активну фазу трансформації на всіх рівнях. А оскільки ми живемо на тілі надсвідомості, планета по відношенню до нас – це надсвідомість або надсистема, то ми повинні діяти за законами цієї надсистеми. Значить, ми повинні робити те ж саме, що відбувається з цією цілою нашою планетою. Значить, ми повинні змінюватися. Починається процес, незворотній процес трансформації земного життя. Стосується це як фізичного прояву на планеті через землетруси, повені і інші речі. Земля хоче видихнути. Їй треба звільнитись від цієї негативної енергії, яка її обтяжує. В тому числі значну кількість цієї енергії створили ми, люди. Значить, там, де ця енергія має антропоморфне походження, дістанеться і тим, хто створив цю енергію. Візьміть фізичну карту України і подивіться, що у нас під ногами. У нас під ногами 40 кілометрів гранітного щита. Це така платформа, це такий фундамент, який витримає будь-які катаклізми. Це по-перше. А по-друге, скільки ми спілкуємося із Абсолютом, він говорить, що катаклізми торкнуться, будуть стосуватися всіх, без виключення країн. Україну вони зацеплять крилом найменше. Трошки. Я дивився, вже в 26-му році Україна почне процвітати, якщо в цьому році закінчиться війна. Я вже не кажу про те, що до 30-го року це буде країна щастя. Дивним чином сюди підуть такі інвестиції, які не снилися.
Цей папа останній. Це показували нам поля, це показували нам, що взагалі руйнування йде Ватиканівської матриці. Папа сам оголосив відмову від традиційного заховання папи. І ми з вами в полях бачили, що під час захороніння папи і під час ініціації нового папи відбувається заміна тої Суті тої істоти, яка екскорпорує, яка керує тим, хто буде папою, тобто цим намісником. Що ця істота не може жити без фізичного тіла більше 3 днів. І потрібно дуже-дуже швидко в процесі, в ритуалі, в цій дії перекинути канал із одного біоносія на інший. Від того, щоб його хоронили в великому гробі. Що таке великий гроб? Це 3 гроби. Уявіть, кленовий, свинцовий і, боже, кедровий, мені здається, зараз гляну, вилетіло з голови. Що папу повинні положити в ці 3 гроби, накрити там його обличчя певною тканиною під певну системну команду, виставити його на возвишенні, щоб його пройшли і побачили максимально більша кількість людей. Це зафотографували в своїй пам'яті. Потім похоронили в базиліки Святого Петра, там, де Петра розп'яли вниз головою, де по сьогоднішній день стоїть канал. І папа від всього цього відмовився. Якщо він відмовляється від цього захороніння, руйнується передача цієї істоти, яку ми умовно таки можемо назвати Ватикан. Далі все, Ватикану нема. Навіть якщо вони оберуть якогось папу, він буде пустий. Це все відчується, ну, бо цим керують не люди. Тому дивіться, в які часи ми живемо. Те, що ми колись читали про руйнування Америки, про руйнування Європи, про руйнування Ватикану, про руйнування церкви, про народження нового знання, про народження нової релігії, яка, до речі, буде в Україні через Софію.
Три дня тьмы — это не вымысел и не метафора. Это реальное энергетическое явление, о котором неоднократно предупреждали древние цивилизации. Есть эта информация и в библейских текстах, и в пророчествах майя. Многие христианские предсказатели, католические предсказывали.
Пам'ятаєте, я казала, що в 2025 році я побачила, що по Європі земля тріщить, тому що так і буде відбуватись. Тобто ми спочатку, потім Європа починає очищатися, Росія, Білорусь. Росія дуже багато років буде чиститись. В Росії щось станеться. І ви знаєте, вже навіть я дивилася, боже, в інтернеті щось у них там вже відбувається, якесь щось вже горить там, топиться. І це тільки початок. Тому що я бачила, що їх накриє щось таке чорне, я не знаю, ну, якась дуже серйозна катастрофа. Тобто
Ви бачили, що по Європі земля тріщить. Це щодо війни чи щодо природних катаклізмів?
різне буде, скажімо так, 60% війни, 40% катаклізми. Тобто ні одна, жодна країна Європи не лишиться без випробування. Це неможливо, тому що це вже пішла енергія.
І я розказувала, що коли розпочалось, прилетіли перші бомби, скажімо так, уже повномасштабне вторгнення 22-го року, я побачила, як у нас земля тріщить.
А як щодо Америки?
Америка, катаклізми дуже серйозні будуть. Знову ж таки, повторюю, бачила, що Америка заливається водою. І не тільки. Що океан, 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 ну, дуже багато я бачила так тоді віщі сни, я розказувала, що я йду, і дуже багато мертвих людей. Весь берег, просто люди, я не знаю, просто дуже-дуже багато, все повністю в людях. Чому я постійно говорю, зараз перехід, підвищуйте вібрації, змінюйтесь, тому що виходите з низьких оцих сценаріїв, з низьких реальностей. І тому зараз ти не сховаєшся ніде. Саме головне – це бути з творцем, це розвиватись, підіймати, змінювати свою свідомість, змінюватись фізично, свої вчинки, замість того, щоб ображатись, навчись приймати, замість того, щоб робити гадості, писати людям, говорити, навчись приймати, бути доброю. Тобто у нас життя дано нам для трансформації, для того, щоб ми росли душею. Не для того, щоб ти просто лежав там, каву пив, так? Це теж треба, <laughs> але треба розвиватися і підійматись, підійматись, тобто заради, скажімо, такої еволюції, щоб проявити себе, щоб творець через тебе проявив себе. Ми для цього є на землі. А якщо ви так паразитувати, нічого не робити, не розвиватись, тоді будуть проблеми. І, звичайно, у людей, які цього не будуть робити, вони будуть попадати, навіть якщо вас вивезуть, я не знаю, на самий там острів, туди прилетить ракета, якщо ви зрезонуєте з низькою вібрацією.
Все, что вы увидели, лишь малая часть проблемы. Главная угроза скрыта глубоко в недрах Земли. И на сегодняшний день ее самое опасное проявление – это магматический плюм, поднимающийся под территорией Сибири. Если вовремя не предпринять меры и не провести его плановую дегазацию, магма может прорвать земную кору, и тогда не только Россия, но и большая часть планеты станет непригодной для жизни.